Всім добрий день. Заканчуємо нашу тему. Нагадаю, що ми з вами виготовляємо ось цю підставку під свердла. Відпилювання заготовки ми вже зробили. Зараз ми будемо свердлити отвори під свердла та зачищати їх, шліфувати наждачним папіром. <clears throat> Ось в мене підставка брусок з п'ятьма отворами. В майбутньому це будуть отвори. Далі, що ми робимо? Ми з вами фіксуємо нашу заготовку в лещатах, як ми це робили попереднього уроку, на попередньому занятті. Так, міцно, ось так, щоб вона нікуди не ділася. Далі ми будемо зараз свердлити. Нагадаю, що коли ми свердлимо отвори, то ми сверлом не наскрізь свердлимо, а десь відступаємо від дна оцього, цієї поверхні десь міліметрів 5. <clears throat> Поїхали. Так, ось і все. Нічого не робимо, доки не <clears throat> зупиниться патрон зі сверлом. Далі ми все це чищаємо за допомогою щітки. Визволяємо наш виріб. Ось, це нам більше не потрібно. Так. І ось що у нас вийшло. Ось що у нас вийшло. Є невеличкі заусьоночки ось тут. Ми їх прибираємо за допомогою шліфувального папіру наждачного.
Ось так <clears throat> зачистили. Можна зробити, я зробив на 5 отворів, можна зробити на 10, 15, 18, як скільки, <laughs> наскільки у вас є свердел. Так, і там ми їх вставляємо ось так. Ось в нас є така міні-портативна підставка під свердла. Можна взяти, покористуватися, вернути назад. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.